Днями голова правління і топ-менеджери «ПриватБанку» презентували журналістам свої нові продукти. Захід відбувався у столичному спорткомплексі «Олімпійський». Революційні послуги «ПриватБанк» підготував насамперед для своїх корпоративних клієнтів, перш за все змінивши режим їх обслуговування.
Сегодня доступность банков для обслуживания корпоративных клиентов всего лишь 23%. Вот если взять год, если полностью, 23% банки работают и обслуживают корпоративных клиентов. В то время как для частных предприятий, частных физических лиц ситуация совершенно другая. 100% времени доступность банков сегодня.
Відтак послуги корпоративним клієнтам у «ПриватБанку» надаватимуть 24 години на добу, 7 днів на тиждень та 365 днів на рік, тобто цілодобово і без вихідних. Так само, як це зараз роблять для фізичних осіб, причому без додаткової сплати за операції у позаурочний час. Новий порядок обслуговування бізнесу вже у цьому році, переконані банкіри, збільшить приріст ВВП. Безперебійне обслуговування буде доступним у будь-якому куточку країни і світу через систему інтернет-банкінга та мобільні додатки. Одна із революційних послуг банку для клієнтів – фінансування бізнесу через надання українським компаніям та підприємцям безресурсних гарантій. Гарантований платіж – унікальний інструмент. Він дозволить залучати ресурси під час постачання продукції з відстрочкою платежу за 4% ставкою річних.
Фактично кожен наш корпоративний клієнт, який зараз у нас обслуговується, він отримав ліміт на свій рахунок для того, щоб розраховуватися цим інструментом. Якщо одна компанія користується гарантованим платежом з іншою, на ту ж саму суму в неї зростає ліміт, і вона може далі і далі передавати ці платежі. І тому ми дійсно вважаємо, що нарешті фінансування бізнесу, в першу чергу малого бізнесу, стало набагато і набагато доступніше.
Сьогодні на реалізацію програми «Гарантований платіж» банк виділив вже понад 11 мільярдів гривень. Аби отримати фінансування за програмою гарантованих платежів, клієнтам «ПриватБанку» достатньо лише подати заявку в систему електронного банкінга «Приват24». Ще одна нова послуга від «ПриватБанку» – безконтактний платіж через систему QR-банкінга. Вона дозволяє розрахуватися за покупки та отримати доступ до банківських послуг, зчитуючи QR-код камерою смартфона. Для використання нової системи платежів достатньо завантажити мобільний додаток «Приват24». Для зняття готівки чи оплати покупки в інтернеті слід активізувати додаток та прочитати телефоном QR-код на банкоматі або код сплати товару.